У вересні Кабмін заявив про початок реалізації проекту «Стіна». Прем'єр підкреслив, що мова йде про повне переобладнання державного кордону між Україною і Російською Федерацією. Загальна вартість будівництва складе понад мільярд гривень.
Ми розпочинаємо проект "Стіна".
Історії війн були неефективні. Натомість саме будівництво можна використати для розтринькування бюджетних коштів.
Якщо, маючи таку в лапках захисну стіну, піде ворог на нас, то у нього навіть декілька секунд не треба буде витрачати, щоб долати цю стіну. І дуже важливо, щоб ця стіна не стала стіною плачу за відмитими і втраченими бюджетними ресурсами.
І ми тут повинні розраховувати, я сподіваюся, на підтримку з боку зарубіжних партнерів. Має бути відеофіксація, включаючи з системою нічного бачення, з можливістю інженерних споруд і нарощування сил там, де є небезпечні напрямки.
Для облаштування кордону вздовж усього периметру країни іноземні держави виділили Україні 500 мільйонів гривень допомоги. За словами Арсенія Яценюка, з них поки що не використано жодної копійки. Оголошено публічний тендер. Вже після нього має розпочатися активне будівництво. Однак деталі реалізації проекту «Стіна» досі невідомі. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».